Оту останню, останню дванадцятку витягнув, і після того в мене вітер перестав дути. Зараз на озері повний штіль, і я попробую трошки підгодувати і вже буду чекати. Перезакинув всі чотири палки і, і чекаю ночі. Так, в кліпсі в мене вісімдесят метрів. І я так по периметру від справа наліво буду кидати спомб. Ну там корму десь в мене орієнтовно на, на сім-вісім спомбів. Далі годую горішком коноплею, тому що гарно їде. Думаю, що нема що міняти. Маю ще пельчик з собою, але не буду його давати.